один. Віддавати перевагу базовим речам. Вони не вийдуть з моди через пару сезонів, і їх легше поєднувати один з одним. Базовим може бути не тільки повсякденний гардероб, кілька добре сидять костюмів або суконь забезпечать стильними образами на десятки вечірок і позбавлять від необхідності бігати по магазинах в пошуку нового вбрання перед кожною подією. Зовсім відмовлятися від незвичайних або трендових речей не обов'язково, вони додадуть образам актуальності та індивідуальності. Але важливо шукати те, що відповідає вашому стилю і світовідчуттю, а не сліпо слідувати тенденціям. І під час шопінгу не забувати про речі, які вже є в гардеробі, обновка повинна добре з ними поєднуватися, інакше вона просто загубиться на полиці в шафі. Щоб випадкові речі не захопили гардероб, користуйтеся правилом сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків гардероба, базові речі, тридцять відсотків трендові. І не викидайте їх після того, як мода пройшла, тренди мають властивість повертатися. Можливо, через пару сезонів стару сорочку можна буде надіти знову. два. Експериментувати з аксесуарами і взуттям. Правильно підібрані деталі зроблять образ завершеним і більш продуманим. А ще вони розширюють можливості, наприклад, один і той же брючний костюм можна подати по-різному з кедами, лоферами і класичними туфлями. Прикраси, шапки, шарфи, сумки та взуття – якраз та частина гардеробу, в якій можна безпечно експериментувати з трендами. Так, цієї зими балаклава, шапка-вушанка або дуті черевики доповнять базовий пуховик, а пластикові кільця або хутряна сумка розбавлять звичайну білу футболку і джинси. Щоб стиль не страждав, важливо відчувати себе комфортно в підібраних аксесуарах, якщо вони дуже модні, але зовсім не відповідають вашим уявленням про прекрасне, краще віддати перевагу класичним варіантам. В якості стильного аксесуара можуть виступати і гаджети, розумний годинник, смартфон, ноутбук з симпатичним корпусом, бездротові навушники в красивому чохлі і інша мобільна техніка. Залежно від колірного рішення вони здатні додати акцентів або, навпаки, заспокоїти образ і привнести в нього строгості. Зокрема, зробити образ більш витонченим і сучасним допоможе лінійка флагманських ноутбуків Lenovo Yoga Slim сім Pro. У ній представлені пристрої двох варіантів забарвлення – грифельно-сірий і світло-сріблястий, такі підійдуть до будь-якого вбрання і при цьому не будуть перетягувати на себе всю увагу. У Yoga Slim сім Pro ультратонкий корпус з міцного алюмінію преміум класу, тому його сміливо можна носити в рюкзаку або сумці, не побоюючись пошкоджень. Незважаючи на компактний розмір пристрою, начинка ноутбука вражаюча.
Ємний акумулятор забезпечує до десяти годин безперервної роботи без підключення до зарядного пристрою. А потужний восьмиядерний процесор A M D Ryzen сім п'ятдесят вісім нуль нуль H S і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті дозволяють виконувати кілька складних завдань одночасно, в тому числі монтувати відео і компілювати код. три. Одягатися з нагоди. Недоречний образ приверне увагу, але не буде виглядати стильно, навіть якщо він підібраний з трендових речей. Тому варто заздалегідь проаналізувати місце, в яке ви збираєтеся, і умови, з якими доведеться зіткнутися. Наприклад, в літаку або на дачі недоречно буде взуття на високих підборах, а в оперному театрі – рвані джинси. У деяких випадках не помилитися з вибором дозволяють правила дрес-коду. Вони можуть бути загальними, припустимо, діловий стиль для співбесіди або роботи в офісі, або ситуативними, тобто застосовними для конкретного заходу, оливковий відтінок нарядів для весілля або костюми в стилі тисяча дев'ятсот тридцятих років для тематичної вечірки. Зазвичай такі деталі вказують в запрошенні. Від правил можна відступати, якщо ви впевнені, що на заході їх ніхто не буде дотримуватися. Наприклад, якщо ви йдете в ресторан з компанією, яка ніколи не вбирається, або в сучасний театр, куди не прийнято приходити в вечірній сукні або смокінгу. чотири. Додати образу недбалості. Ідеально вилизаний образ доречний на урочистому заході або діловій зустрічі, але в інших випадках швидше буде виглядати неактуально або занадто надумано. Осучаснити його допоможуть розстебнуті гудзики, підсукані рукава або заправлений в штани край сорочки. Такі деталі зроблять образ більш легким і розслабленим, до того ж допоможуть відчувати себе більш комфортно. Але не варто плутати недбалість з неохайністю. Перша створюється навмисне, друга з'являється через неуважність. Стирчать нитки і дірки, якщо це не задумка дизайнера, СБ через неправильно підібраного розміру тканину або брудні черевики здатні зіпсувати враження навіть від дуже модного одягу. п'ять. Створити галерею образів. Розберіть гардероб, знайдіть вдалі поєднання і сфотографуйте їх. Збережіть кадри в окремій папці на смартфоні, так ви позбудетеся від необхідності щоранку перебирати шафа в пошуку відповідного лука або поспіхом надягати першу ліпшу футболку. А ще це дозволить краще познайомитися зі своїм гардеробом і позбутися від речей, які давно вийшли з ладу, вже не актуальні або просто не комбінуються ні з одним іншим предметом вашого гардеробу. Також в процесі можна зрозуміти, чого вам не вистачає, і скласти список покупок для наступного шопінгу. шість. Говорити красиво і впевнено. Словниковий запас і манера мови – також важливі елементи цілісного образу людини.
Наприклад, зруйнувати враження про стиль здатне велика кількість слів-паразитів. Стежити варто і за мовою тіла, руки в кишенях або очі в підлогу точно не прикрасять ваш зовнішній вигляд. Щоб не нашкодити самопрезентації, важливо триматися впевнено, не уникати зорового контакту, помірно жестикулювати і вміти підтримувати бесіду. До всього цього можна підготуватися. Наприклад, придумати кілька універсальних тем для розмови, щоб не виникало незручних пауз, і практикувати красиву мову будинку, озброївшись диктофоном. Увімкніть запис і уявіть, що ведете невимушену бесіду, поспілкуйтеся з самим собою або попросіть допомогти друга. Потім прослухайте і відзначте моменти, над якими потрібно попрацювати. Можна навіть зняти себе на камеру вашого ноутбука. У вік відеоконференцій важливо звертати увагу і на те, як ви виглядаєте на екрані. Під час відеозвінків, публічних виступів або робочих зустрічей необхідно не тільки красиво говорити, а й підтверджувати мова візуальним рядом. Бути у всеозброєнні допоможе Lenovo Yoga Slim сім Pro. У ноутбука широкий чотирнадцятидюймовий дисплей практично без рамок, займає дев'яносто відсотків площі кришки, показувати презентацію або макет проекту на такому легко і зручно. Співрозмовник не упустить жодної важливої деталі. Ноутбук важить менше півтора кілограма, тому його можна без проблем брати з собою куди завгодно, хоч на зустрічі з діловими партнерами, хоч у відпустку або на прогулянку. До речі, Yoga Slim сім Pro – відмінний компаньйон для відпочинку, повне покриття колірного простору ес ер джі бі, підтримка технологій Dolby Vision символ товарного знака і Dolby Atmos символ зареєстрованого товарного знака і частота оновлення екрану дев'яносто герц дозволяють повноцінно насолоджуватися улюбленими фільмами та іграми.